Христос Воскрес! Цієї неділі ми будемо говорити про зцілення розслабленого, людини, яка впродовж багатьох десятків років знаходилась біля овечої купальні. І важко собі навіть уявити, що переживала ця людина, яка десятиліттями спостерігала, як інші моторошні, не так важко хворі, виявилися першими біля води та отримали зцілення. Я бачив, як люди, сповнившись божественної радості і неймовірного щастя, забувають про все на світі. Забувають, який день і година, бо перебувають у паралельному просторі. А ті, хто звернувся до розслабленого, нічого не забули. Сьогодні субота, ми пам'ятаємо. Так, ви пам'ятаєте. Але якби ви пам'ятали і Господа, істинного Бога, якби ви любили Його, ви б забули, який сьогодні день і година. Забули про все і дивувалися цій великій милості, великій любові, милосердю, людинолюбству. Ви б вклонилися Христу і сказали, що прийшло Царство Боже, де немає ні днів, ні годин, ніякої хронології, а тільки нескінченна радість, мир і благовоління. Але ви не звертаєте на це жодної уваги, ви чіпляєтеся за суботу. Його спитали, хто той чоловік, який сказав тобі, візьми постіль твою і ходи. А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Ми не помічаємо Христа, бо Він покірливий, непомітний і скромний. Йому подобається грати в ці хованки, коли він, будучи центром усього, першопричиною благ, робить усе так, що його не видно. Його присутність у нашому житті невидима. І про багато що, що посилає нам Бог, ми не розуміємо, що це від Нього, бо Він відразу ж ховається. Він посилає нам здоров'я, любов, розраду, зцілення, позбавляє від спокус і чекає тільки, щоб ми почали шукати Його, від щирого серця запитуючи, хто зцілив мене? Пам'ятаєш, позавчора в тебе боліла голова. Ти тоді прочитав коротеньку молитву, і вона пройшла. Але чи зрозумів ти, що це Господь зцілив тебе? Чи сказав, як завжди? Ну, зрозуміло, що все минуло ж, я ж випив таблетку, аспірин. А таке ти, що таке?
Добре просити Бога про допомогу, але чи віриш ти, що це Він тебе зціляє? Ми не розуміємо, що Бог дає нам те, що просимо, так де вже нам розгледіти Його невидимі благодіяння. Знаєте, скільки чудес створив Господь у нашому житті? Скільки разів ми були врятовані від нещасних випадків, хвороб, небезпек, тяжких випробувань. І навіть не зрозуміли цього, тому що Господь не показується нам. Він входить у наше життя тихо, покірливо, без глашатаїв, без урочистих зустрічей і пишних церемоній з криками «Ура!». Він стоїть непомітно, у натовпі, коли ти приходиш на ринок, де безліч людей, адже ти не розглядаєш пильно кожного. Ось так і Господа ми не помічаємо. І як на ринку ти йдеш собі, не маючи жодного уявлення про тих, хто навколо, так і від Господа отримуєш, приміром, здоров'я, але не помічаєш, не розумієш цього. Проте треба вчитися це зрозуміти, вчитися направляти свій розум, хоч би трохи у бік чеснот, і задаватися питанням, хто зцілив мене. Знаєте, скільки всього ми не знаємо. Скільки усього робить для нас Христос, а ми не розуміємо. Не розуміємо, хто зробив наше життя таким прекрасним, хто його змінив. Не розуміємо, скільки зобов'язані Христу. Я постійно був у твоєму житті. Один європейський учений якось вирушив у Африку і зустрів там представника племені, де в минулому був поширений канібалізм. Тепер це християни, які вміють читати і писати. Так от, африканець запросив ученого у свою хатину, і той побачив там Євангеліє. Він був атеїст, не вірив у Бога і тому сказав африканцеві: «Та ви що, який Новий Завіт? Ми в Європі прогресуємо, а ви відкочуєтеся назад у минуле. Мало того, що Африка, так ще й деградація. Це усе застаріло. Цивілізований світ пішов далеко уперед. Невже ти віриш у Бога?» І африканець сказав у відповідь: «Те, над чим ти смієшся, є причиною, за якою ми зараз не зарізали тебе і не з'їли».
З'явився ти тут роками, десятиліттями, віками раніше, був би з'їджений, тому що ми були канібалами. А зараз завдяки тому, кого ти не знаєш і зневажаєш, з кого глузуєш, завдяки ньому ти живий і ти існуєш. Ця книга навчила мене шанувати тебе і не рвати на шматочки, розумієш? У Греції, розповідає архімандрит Андреас Кононос, майже всі лікарні, де лікуються і атеїсти, названі на честь святих, а головна афінська лікарня то взагалі Євангелізмос. Ці установи були побудовані людьми, які любили Бога, шанували святих. І зараз туди приходить безліч атеїстів, які не розуміють, що саме Господь надихнув свого часу когось побудувати цю лікарню. Щоб і ти лікувався тут, ти, що кажеш, я ні в що не вірю. Проте саме Бог змінив світ настільки, що люди стали добріше, смиренніше і милосердніше стосовно один одного. І це ми мало що говоримо і знаємо. У житті вічному, каже Господь, нам відкриються усі Його благодіяння, і ми станемо вихваляти Його невпинно. Бог скаже тоді нам: ось ця подія в такий-то день була зовсім не випадковою. За нею стояв я, я зробив те і те. Значить, ти думав про мене тоді, запитаєш ти. Я думав про тебе постійно. І постійно був присутнім у твоєму житті щодня, при кожній проблемі. Випадковостей не буває, ніщо не випадкове. Зцілений паралітик не знав, хто зцілив його. Господь поспішив сховатися, щоб йому не почали возносити хвалу або навпаки заздрити. Він не бажав ні того, ні другого, тому що все це не корисне для людської душі. Господові не потрібна була земна слава. Він покірливо ходив у натовпі, непомітно допомагаючи, а потім зникаючи. Але у випадку з розслабленим він розсудив так: зціливши його тіло, зцілю і душу, піду, знайду його. Зцілений перебував у храмі, Господь знав це і прийшов туди. Зверніть увагу, зцілений, зцілившись, вирушив у храм.
Адже він міг піти куди завгодно, наприклад, додому, до родичів або розважатись. Як одна людина сказала мені: я так довго хворію, 100 років не був на футболі. Ось би видужати й піти на футбол. Вона не сказала: ось би мені піти в церкву. А розслаблений, зцілившись, вирушив у храм, щоб подякувати Богові. Богові дуже потрібна наша вдячність. Йому хочеться цього. Йому подобається слухати, як ми дякуємо Йому. І прийшовши у храм, ти його там знаходиш. Отже, Ісус зустрів його у храмі і сказав йому: ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого. І як проповідує наш предстоятель, блаженніший митрополит Епіфаній, ніколи не слід забувати, що єдиним джерелом чудес і освячення є Бог. І заради улюбленого Сина Свого, якому дана всяка влада на небі й на землі, Бог являє свою милість. Тож і ми, коли маємо в чомусь потребу, звертаємося до Бога з молитвою і віруймо, що одержимо від Нього те, що справді нам потрібне на благо. А в який спосіб і коли Господь дасть нам це, за посередництвом людини, через святиню, після молитви перед іконою чи після подорожі у паломництво, чи, можливо, в якийсь інший спосіб зробить тепер, чи попустить нам ще терпіти в потребі, як терпіли зцілені хворі. Один 8 років, а інший навіть і 38, залежить від нього. Він, як всевідаючий і премудрий, знає, коли, як і що необхідно подати нам, щоб це справді було нам на благо. Від нас же залежить віра, з якою ми звертаємось до Бога. Тож плекаймо цю віру в собі, і тоді, якщо буде вона навіть як гірчичне зерно, за словом Писання, не буде нам нічого неможливого. А Богові Воскреслому слава на віки віків. Амінь.